В сучасній війні дрони стали самим небезпечним озброєнням у ворога. Вони знищують логістичні шляхи, накривають позиції, але ми теж маємо протидіяти проти них. Для цього у нас є рушниці. Ми починали тренування спочатку піхотинців, підрозділів, які виходять на позиції. Кожен підрозділ, кожне відділення, яке виходило на позиції, обов'язково мало собі в своєму складі людину зі зброєю, з рушницею. Плюс вони всі мали тренуватися, як знищувати дрони, як протидіяти, маючи на руках таку небезпечну рушницю, як гладкоствольну. Ворог почав діяти більш глибше в тилу, то кожен підрозділ екіпажів Б П Л А має на озброєнні рушницю. І тому ми обов'язково, кожен з екіпажу має пройти тренування, кожен в підрозділі має навчитися, як знищувати, як правильно стріляти, як правильно і прицільно бити по F P V, які дошкуляють нашим хлопцям.
Оп!
Ну, у нас теж є зуби. <laughs>